Дівчатка, всім привіт! Зараз побачимо з вами, подивимося журнал САБРІНА. Це новенький-новенький випуск. Побачимо, що тут цікавого. Якщо ви дивились моє попереднє відео, то знаєте, що я сьогодні була в бібліотеці в німецькій, що там є САБРІНА. Обов'язково продивіться, я під цим відео ще підкріплю посилання на те відео, що я розказувала там в бібліотеці. Дуже цікаво, подивіться, і мені потрібен ваш зворотній зв'язок. А зараз подивимося, що тут цікавенького. До речі, дивилася Сабріну за двадцять третій, за двадцять третій, двадцять четвертий рік. І поки дивилася, хтось приніс оцей. Хтось вже подивився, так що нам з вами пощастило. Так, зараз треба так зробити, щоб вам було гарно видно кожну модельку. Дівчатка, і нагадую, що в мене є, вже з'явився телеграм-канал. Якщо вам якась модель сподобалася, ви можете написати під цим відео, що саме сподобалося. І в телеграм-каналі я виставлю фото схеми та опису, як зв'язати ту чи іншу річ. Посилання на мій телеграм-канал буде теж під цим відео. Так, посила... Поч... починається така краса пляжна. Але ж, бачите, з довгим рукавом. Меланжева ниточка. Мені колір дуже подобається тут. Сітчастий такий візеруночок. Не надто великі дирочки, але такий гарний візерунок для літа. Якщо щось хочете цікавеньке і не надто заморачуватися, то це гарна, гарна модель. І на цей візеруночок можна примінити куди хочете. Візерунок непоганий. Так. Це у нас з запахом такий пуловер. Треба подивитися викройку, що там детальніше, тому що меланжева ниточка одразу не роздивишся. Так, ой, який гарний зелений колір. Тут, бачите, і жакет, кардиган, да, літній кардиган, і майка. Комплект. Так, все в морському стилі, такі гарні відтіночки пряжі. Тут дуже легко в'язати, бачите, суцільне полотно, не треба заморачуватися з рукавами, по прямій в'яжете, треба подивитися тільки зверху чи знизу в'яжеться, але якщо знизу добираєте петельки і суцільним полотном вив'язуєте собі таку гарну літню річ. Пуловер літній. Так, далі.
Тут така кофтинка гарненька, їй хочеться її вдягнути разом з довгою спідницею. Якоюсь такою з рюшками або з кружевом, щось таке. Цікава кофтинка з карманчиками. Гарний візеруночок ажурний. Щось у нас таке було, чи я вже таке в'язала. Щось мені дуже знайомий цей візерунок. Гарний. Сподіваюся, вам кольори камера передає так, як я їх бачу. Тому що вони дуже-дуже гарні. Хочеться, щоб ви їх теж роздивилися. Тут теж хвилястий візеруночок. Коротенький рукав, такий мені подобається. Так, тут у нас декілька візеруночків. Пуловер. Може вам приближчити ще трішечки, щоб було видніше. Так, такий ізумрудний колір. Декілька візерунок. Це такі моделі, бачите, актуальні, що можете вибрати будь-які візерунки, які вам подобаються абсолютно. І просто їх вив'язати полосками. І все тут зі спідницею цей літній пуловер. І буде гарна індивідуальна е, річ в'язана. Так, тут кардиган зовсім простенький, теж в полосочку вив'язаний. Шоколадно-світлий, такий світлий шоколадний колір. Молочний шоколад чи какао, щось таке. Так, далі знов маєчка літня. Меланж, бежевий меланж. Теж, бачите, лицьова гладь, частина лицьової гладі, частина візерунку улюбленого додали. І все. Швидко і гарно. І обновочка. В'язана літній пуловер. Теж тут різноманіття візеруночків. Приглядуйтеся, дівчатка. Цей пуловер, знаєте, от можна вив'язати повністю лицевою гладдю, да, на манжети і по краю виробу опустити один якийсь візеруночок, або ж чи ромби, або ось гарний візерунок теж. Якщо ви не любите дуже багато візеруночків, візеруночків, а якщо любите, то можна один в один перев'язати, буде класний пуловер, чому би ні. Взяти літню пряжу, якщо трішечки прохолодно, його вив'язати, він гарно підійде. Так, це в нас така жилетка подовжена, щось теж знайоме. Мабуть, в попередньому журналі було.
Теж базова річ. Декілька візеруночків. Тут, бачите, полотно теж по прямій в'яжеться, не, не, е, окремо не вив'язується рукав. Я люблю такі речі. Бистро і гарно вив'язується. Так, маєчка дуже гарна. Мені оця сподобалася. І ажурчик, і ромби. Гарний. До речі, тут із сумкою. Так, зараз дивлюся. Таша, так, є опис і сумки. Сумка теж непогана. Але, здається, різна пряжа. Так, далі, до речі, бачите, босоножки зараз багато таких продається. Вони актуальні і з сезону в сезон переходять, здається, не виходять з моди. Так, видно вам? Так, видно. Теж гарна повсякденна річ, літній пуловер. Так, тут діагональне в'язання, кому подобається, теж можна вив'язати, але не знаю, чи то ниточка, чи то так фото зроблено. Здається, трішечки обтяжують ці діагональні полоси. Чи тяж... е, буває таке, що нитка сама по собі така нелегенька і стягує полотно вниз. Може, це такий ефект, а може просто фото так невдало зроблено. Але досить цікаво з цими діагональними ажурними полосочками. Так, далі. Такий топ. Дивлюсь на, на нього і дивлюсь, і згадую, в яких роках була мода на такі асиметричні е, плечики. Знову все повторюється, вся, вся мода йде по колу. Тут непоганий ажур, прям такий ажурний, ажурний, бачите, з квітками. Поєдную дійсно як квітка. І колір, і візеруночок, хочеться сказати, однаковий. Дуже гарна ниточка. Приємна така яскрава літня. І візерунок гарний. Зверніть увагу, кому хто щось цікаве, ажурне шукає. Так, дівчатка, знову мода по колу, да, цими відкритими плечима. І пуловер я собі такий в'язала. І таких моделей багато в старих журналах Сабріна з відкритими плечами. Літня маєчка.
Але краще сказати, літній пуловер, да? На майку не зовсім схоже. Так, тут теж класичний пуловер, класична модель. Так, ромби, ромби вічна класика. Багато візеруночків. <clears throat> І <clears throat> зв'язано по гарній викройці. Бачите, і довжина рукава, і ширина, і самого виробу, і рукава ширина, звертаю завжди увагу. <clears throat> Приміряєш одразу на себе, буде комфортно, некомфортно, а тут, здається, все комфортно. І візеруночки такі затишні якісь вони. Гарно підібрані. Повітряний пуловер. Перевожу трошечки, сижу. Так. Тут теж зовсім просто. Хто полюбляє такі ажурні доріжки, знаєте, да? Е, що розпускаємо одну петельку і такий чудовий ефект в'язаний з'являється. Дівчатка, якщо швидко показую, то ставте на паузу, розглядайте або ж пишіть, що сподобалося, вишлю вам фото в телеграм-канал. Так, літній кардиганчик з ромбами. А це ще такий стильний топ, стильна майка, хочеться сказати. Бачите, як вив'язано цікаво. Літо таки тільки починається, тому що встигнемо зв'язати щось собі на літо. Сподіваюся, вам щось подобається. Сподобається з цього, з цього журналу. Хрестообразний наборний, набірний край. Як він ефектно виглядає, коли ниточка така більш, більш товстенька. Любимий набор, е, улюблений набірний край Сабрині. Мені він теж подобається. Так, оцей цікавий дуже пуловер. І колір приємний, і сама модель класна. Ніжний, ніжний такий.
Якось тут цікаво вив'язана резинка. Треба дивитися в описі. Так, дівчатка. Тут у нас тух, платок. В'язаний платок. Не знаю, як це е, буде зручно, незручно носити ці платки. Я вже бачила і в інтернеті бачила, що, що зараз е, ввійшли в моду ці в'язані платки. Ну, виглядає з цим трикотажним платтям, звісно, дуже стильно, гарно, кольори підібрані, все. Але як воно на практиці, не знаю. Пишіть, хтось, можливо, собі вже вив'язав такий платок, можливо, вже носили. Цікаво. Так, ще один дуже класний літній пуловер. Я би собі такий хотіла, і колір би такий, і візеруночки класно розташовані. Бачите, тут їх декілька. Зверху резиночка два на два, знизу її немає. Бачите, тут все таке прозоре, повітряне. Два кольори використовуються. Класна модель. Айнфах, легко. Дуже легко. Ще одна цікава ниточка. Така, як нібито дитяча, дитяча нитка. Але ж можна використати, яку хочете, і зв'язати собі такий літній пуловер. Топ. Так, це все. Зараз дивлюсь, так, далі описи. До речі, дівчатка, звісно, журнал на німецькій мові, але в мене в телеграм-каналі там є закріплене відео невеличке, як перекласти текст за допомогою Google, Google перекладача. Все просто. Так, одним глазком глянемо, що буде в наступному номері. Ось класна модель. Із сумкою пуловер. Роздивляйтеся, ставте на паузу. Дівчатка, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. Це дуже важливо для мене, для розвитку каналу. Ще раз вам хочу сказати велике дякую за ваші донати. Це дуже приємно. Підписуйтеся і будьте завжди зі мною. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.